Казка про оленя, який умів слухати серце. У тихому лісі жив юний олень на ім'я Рудик. Він мав красиві ріжки і добрі очі, але дуже соромився. Завжди вважав усе неправильно, тому він часто повторював за іншими тваринами, замість того, щоб діяти по-своєму. Одного дня в лісі оголосили змагання знайти шлях до тихої галявини, де розквітла рідкісна зоряна квітка. Усі побігли тим самим шляхом, бо так робили найсильніші і найдосвідченіші. Рудик теж хотів піти за ними, але раптом почув тихий голос свого серця. Зупинись, прислухайся, обери свій шлях. Олень на хвилинку вагався, та все ж повернув в інший бік, там, де стежка була вузькою і тихою. Друзі сміялися: "Ти ніколи не знайдеш галявину". Але Рудик ішов, уважно дивився під копитця і слухав ліс. Саме він помітив приховані сліди, відчув легкий запах квітки і знайшов правильний шлях. Коли він дістався галявини, то побачив зоряну квітку першим. Вона сіяла ніжним світлом, а лісові мешканці, які невдовзі підійшли, були здивовані. Мудра лисиця каже: той, хто слухає своє серце і не боїться йти власним шляхом, завжди знаходить те, що шукає. І відтоді Рудик більше не соромився бути собою.